Кулеба сьогодні з'явився на фото із Зеленським в Офісі президента України. Ер Бе Ка пише, яку посаду може отримати колишній очільник ем зе ес, і розповідає, що мова йшла про службу зовнішньої розвідки. І джерела ер бе ка говорять, що йдеться або про спеціальний формат роботи в якості радника чи представника президента, формального чи неформального, або ж про те, щоб Кулеба очолив ту чи іншу інституцію. ес зе ер, Служба зовнішньої розвідки. Ну, дивне, направді, кадрове рішення може бути, але я вже, чесно кажучи, намагаюсь не дивуватися тому, як президент проводить ротації, як він каже.
Найцікавіший камбек – це Кулеба, тому що, ну, знову ж таки, людина, яку е, витіснив Єрмак, е, людина, у якої був свій погляд на е, побудову е, комунікацій в зовнішньополітичних е, е, відносинах з нашими партнерами, який міг перечити Єрмаку там на спільних нарадах із Зеленським, висловлювати свою позицію, і який не хотів бути там другим номером е, з Єрмаком, комунікуючи там на якихось дипломатично, на дипломатичному рівні.
Угу.
Єрмак таки його дотиснув, е, замінив на Сибігу. І зараз, ну, якби вже ходили чутки, е, що навіть обговорювався варіант повернення його на міністра закордонних справ. Та таке було. Е, після того, як Кислицю призначили першим заступником голови Офісу, бо Кислицю сватали, от я чув найбільше за Кислицю, що він має стати першим, ну, типу, очолити Міністерство закордонних справ, але от так змінилось.
Кулеба. Угу. Угу.
Зараз найбільше говорять про те, що може ес зе ер очолити. Ну, це цікаво. ес зе ер потребує перезавантаження. Ну, взагалі, от це от один із моїх найбільших болей, те, що у нас є певні структури, які мають відігравати значно більшу роль, які має, повинні мати більше повноважень реальних, більше фінансування, які, ну, щось там десь робили б, але, ну, у них просто банально немає ресурсів. Те ж ер ен бе о, воно і наполовину не виконує тих функцій, які може виконувати.
Угу.
Там, правда, і ресурси є, але там треба дуже серйозне реформування робити. ес зе ер – це взагалі, у нас більшість, ніхто нічого про них і не знає. Про. Ну, по ідеї, воно десь так і має бути, але <laughs> воно ще й пов'язано з тим, що елементарно у них там ні людей немає, ні грошей немає, нічого. Сидять собі там в лісі. А, і, можливо, з приходом Кулеби ця ситуація зміниться, якщо він на це погодиться. Ну, в цілому, в цілому ось так. Просто це е, десь е, таке, ну, реванш тих, кого образив Єрмак, витіснення його людей, а, але в цілому, е, як казали в Англії, коли помирав король, е, помер Єрмак, нехай живе Єрмак, тільки тепер новий. Система залишилась такою, як і була, просто е, відбулися кадрові перестановки.
Тобто Буданов – це Єрмак два?
Я думаю, що Буданов може стати Єрмаком на стероїдах. Ну, але тут тільки питання, чи в негативному, чи в позитивному плані. Я думаю, що е, він все-таки людина мудріша, е, і він не буде себе настільки е, так виносити на передній план. Якщо у когось була думка зробити з нього громовідвід і збити з нього частину рейтинга, навряд чи це вийде. Тому що мені здається, що Буданов не буде підставлятись, він не буде сильно вилазити. Для нього це насправді як і великий ризик, так і велика можливість. Тому що, ну, була у нього там частина електоральної прихильності, але все одно от певний скепсис щодо того, як він може там політичним управлінням займатися. От чудова нагода. Для Зеленського це також гарний варіант, в тому числі для того, аби там відкусити частину електоральної прихильності у Залужного. Це якщо ми вже заглядаємо в далеке, в світле, далеке майбутнє, коли закінчиться війна, відбудуться вибори.
Угу.
Ну, оце ось оповите таємницею майбутнє десь там далеко-далеко, ген-ген за горизонтом. А, але все ж таки до цього майбутнього всі потрошку готуються. І якщо раптом вийде цьому тандему спрацюватись і вийде показати ефективний результат, і якщо вони вдвох та зможуть привести до якихось там результатів, в тому числі в переговорному процесі, то завдяки Буданову може вийти досить таки солідний шматок відкусити від електорату Залужного.
Ну, будемо дивитися, тому що поки що в мене особисто відчуттів про те, що серйозно змінюється якось ситуація у владі через призначення Буданова, ну, не бачу я цього. Те, що там Кулебу назад тягнуть і так далі, все схоже на таку ротацію, як сказав президент, переставляння ліжок, як ми говоримо, для того, щоб проімітувати бурхливу діяльність назовні, що, мовляв, дивіться, я почув сигнали з-за кордону і щось тут роблю, все, боротьба з корупцією, підчищаю всіх і так далі. Прошу.
Але з іншого боку, є така китайська наука, ну це дещо так містичне, називається феншуй. І там від переставляння ліжок багато чого залежить насправді. <laughs>
Ми не в Китаї, слава Богу. Зеленський тим часом призначив нових заступників голови ес бе у. Першим заступником голови ес бе у став Олександр Поклад. Ну, говорять в ЗМІ про те, що фактично він буде управляти процесами в Службі безпеки. Цього виключати не можна. Заступниками іншими глави ес бе у стали Андрій Тупіков, раніше очолював департамент контррозвідки ес бе у, та Денис Килимник. Його також назначили керівником антитерористичного центру при Службі безпеки України. І також Зеленський зустрівся із главою ем зе ес Сибігою і повідомив, що найближчим часом слід очікувати ротації і у дипломатичній службі. Дипломатичний корпус зазнає змін.